Так, тут я ще курю, але тут уже мій типчик щось, щось робить прикольне. Я включу X-Ray зараз. На реплеї. Угу. Угу. Я побачив. Всі побачили, я побачив. Він виходить. Він заходить в приціл, а тип де? А тип там. Це, це мій teammate, до речі. Ось він піздує сюди. Він прицілився, бо він думав, що тип за цією стінкою. Угу, повірив, повірив. Тип навівся на колону <laughs> просто, блядь. Ще раз. От, типу, це до питання, як розпізнати читака. А що, щоб було наглядно, я X-Ray вимкну зараз на реплеї. Ось він куди наводиться. І разом з типом просто виходить. Це його приціл як приклеївся до типа. Так, так він і стоїть. І, блядь, він ставить дві голови зразу. Зайса у нього. А, ну я його інвентар не можу зараз глянути. Тепер друге, друге питання, цього я точно знав, що чи так. Оце шмат лайна. Як він взагалі вирішив, що я можу десь іти? Ага, ну отак ось теж. Тоже отак ось. Усі ж, да, от коли, коли грають в якусь гру і щось чекають, якийсь прохід, ти цілишся саме в стіну, а не в цей прохід ти приціл наводиш, так же ж? Ну да, можна якось ще. Я, правда, не знаю як, бо я не професіонал в цій грі. Мені цікаво, от, типу, він зараз до мене повернеться просто. От, типу, просто якого хуя. Ну дивись, ти водиш по стінам спеціально, коли чуєш суперника, але ти це не робиш прямо виключно по модельки суперника. Так ніколи, блядь, це не працює. Я сам, типу, ну, я сам по приколу таке роблю теж, колись прокне, колись не прокне, там, якщо біса погнать. От я, типу, жодного звуку від мене зараз не мало бути.
І тип просто, блядь, сюди прийшов, навіщо, навіщо сюди дивитись? От саме в цей прохід за саме цей ящик. Та мене вже, ну, мене в PUBG стільки раз репортили, що ти собі не уявляєш. Мене репортили за те, що я вбив типа в смок, який я просто, от, тип забіг, я бачив його ноги, бо я лежав. І далі просто по звуку заспреїв. А його інста реснули. Куди він тільки що, я перепрошую, блядь, стріляв? Ну, от, типу, тут, тут типа, якщо що, немає. Тут немає типа. Він просто в нього стріляє. А тип стоїть аж за оцею стінкою. Ось. Типу, тут не прострілюються стіни. Він просто цієї стіни, певно, не, ба- не бачив, не поняв, що вона тут є. Ну, бо якщо X-Ray ввімкнути, то тут не зрозуміло, типу, він за стіною чи перед стіною. Ще один говноєд, цей Вітчер, блядь. Стрьомно було виходить, типу, тому що думав, що, ну, vision буде. Ну та, та. Суперник може бути за будь-якою. І у нього не було інфи, то що там, типу, колись стріляли з мініка, наприклад, там в той стороні, у нього не могло бути ніякої інфи, що тип за колоною, там віжена немає від тіммейтів. І ось, типу, дивись, що він зараз буде робити. Тупо біжить. Бо він знає, що йому нічого чекати не треба, всі типи тут. А, типу, абсолютно не підозріла хуйня, просто. Люди ж так і грають. Ти бачиш типа і розстрілюєш ящик. Інста просто.
Він гранати кидає просто як опецьок. Тупо, тупо гриб нахуй. Як оці, може, бачив, блядь, документалки із, типу, грибом, паразитом інфіковані тварини, які, типу, виглядають як живі, але ніхуя не живі. От оце, блядь, просто це цей тип. Отак він кидає гранати, він не розуміє, що він робить. Бам! Є, голова. Типи даже при тому, що вони самі з говном грають, вони бояться на нього, блядь, вийти. P U B G is a perfectly balanced game with no exploits. Ну... Ну, він їх наче... Він, да, він їх наче по приколу кидає, тому що, ну... Інакше це не зрозуміти. Він мог за ящик ту хаєшку загріть, коли він отут нок давав. Він мог спокійно просто загріть за ящик хаєшку, вийти сюди і її покласти на нокнутого типа. Але він цього не зробив, він почав просто їх викидувати. Типа даже в прицілі не було. Типа, ну, його даже на екрані, його не мало бути видно, цього іншого типа, який вистрибував. Я зараз трошки відмотаю і вимкну X-Ray. От, його немає, його не видно тут. Взагалі ніяк. Але, але тип починає стріляти інста в голову на такій прольот кидать, типу, дві голови, це дуже жорстко. Це так, то, ну, так тебе не збриє. Якийсь кібератлет тебе так може збрити раз на сто випадків. А він так кожного їбаше. І він чекає перебіжку від третього, а третій то теж з говном грає, він все розуміє прекрасно. То мені, мені цікаво, до речі, його дії зараз подивитися. От він смок дає. Чіт на хає, там кольцо вгорі появляється, куди потрібно кидати, щоб воно впало на тіпа. Ти гониш, і таке існує, блядь. Привіт, Ліл. Ти будеш грати, Ліл? Давай грати, Ліл. Блядь, що ти робиш? Припіздок, нахуй. Ну, а він... Цей тип мог убити мого тіммейта, придурка, просто за пів секунди він замість цього вирішив з'їбатися. Ладно, певно, це через те, що він навіть мене не змог перестріляти. Просто. Просто тупо супер жорсткий тип, він, він здох як просто як шлюха.
Мені цей теж момент цікавий, куди він тут стріляв з М двадцять чотири своєї вонючої. А тут типи нормальні, вони просто по машині стріляють. Бам. Нормальна тема. Тип, блядь, біжить. Вообще хуй зна де. Віжена немає, тут, блядь, бугор все перекриває, тип йому нахуй прямо в модельку їбанув. Я не знаю, якщо я можу його ще раз зарепортити, я би це зробив, але я його в грі репортив. Completed, кстати. Скажіть, будь ласка, хто в PUBG розбирається, чи можна, якщо я дам його профіль, чи можуть його інші типи репортити? Ну, типу, слабака, так просто. Або якщо я викладу реплей. Ну, типу, папку з реплеєм цим. Я би просто так усі свої реплеї повикидав на репорти. Що він мене, типу, чекнув. Питання в тому тільки, типу, взагалі, які він підстави мав, щоб сюди пікнути. В теорії він міг мене чути. Окей. I assume, що йому просто, типу, повезло з паттерном спрея. В цьому випадку. Ну, блядь. Ну, що це, сука, за гамно, блядь, таке? Що це, блядь, за хуєта просто, тип біжить, блядь. Вже знає про цю перебіжку. І про мене теж знає. Він навіть не пікав, щоб мене чекнуть. Цей говноїд теж який піздець як хоче майстра. Питався добити через стіну. Сильний, хорош, лучший. Ну, трошки проїбався, що там забор, блядь, ну з ким не буває. Думав, що з цієї сторони. Ну, а це, а це як не забанять, це факт.
Тут, тут ти пошариш, правильно, що тебе їбуть в PUBG, якщо грать рева. А, дивись, тут мене їбуть не постійно, тут мене їбуть тільки під кінець сезону. А цей, сука, привчився, цей вже розумний, він просто, типу, пікає. Він дивиться туди, куди треба, не в стіну. Але то, що він ВХшник, це факт, бо він намагався нок добити крізь забор. Єбать, він ще й свого нокнув. А цей не побачив чи не почув. О. О! Сука, говноєд, блядь. Цього ще раз можна зарепортити. Ну, їбать, стільки аккаунтів на один день забанить, що це просто шок. Так, зараз відлити сходю і прийду.